Вітаю! На цьому відео я вам розкажу і покажу, як я запускав рибу на цей ставок. Ось він перед вами. Цей ставок має якраз один рік, в ньому буквально є декілька карасиків і все. Буду запускати коропом і амуром. Ось сюди коропа купував двох видів, і більшого, і меншого, і амура меншого. Погода вийшла несприятливих, і перша частина відео, буквально до третьої хвилини, попав дощ на мікрофон і звук був жахливий, тому прийшлося мені перезаписати звук. Перед вами ось коропчуки по на п'ятнадцять-двадцять грам. Я їх купував близько дев'яти-десяти кілограм для себе. Амури такої ж наважки по п'ятнадцять-двадцять грам. І е, коропи трохи більші. Серед амурів попадається ще маленький товстолоб, я до десяти штук їх нарахував. Коропи сімдесят-сто грамові є. На кілограм йшло орієнтовно п'ятнадцять штук більших коропів, але більшого коропа я на це озеро не буду запускати, я їх буду запускати на нижнє озеро. На це озеро тільки піде е, орієнтовно дев'ять кілограм маленького коропа і півтора кілограма амура. У відрі є більше, ніж півтора кілограма. Кілограм ще знайомому залишу для запуску його озера. Щоб риба не отримала температурного шоку, потрібно довести температуру води в посуді, у відрах до температури води, яка є в ставку. В ставку, звичайно, що холодніша вода, ставок іде прямо з джерела, і вода суттєво холодніша. Ще рибу би пасувало продезінфікувати перед запуском в розчині солі. Так як я її купував в рибгоспі, ну, я цього робити не буду. Якщо б я рибу виловив на інших озерах, я б обов'язково продезінфікував її. Береться літра води, столова ложка солі Розмішується і хвилин п'ять тримається так риба в цьому розчині, і вже тоді її запускається. В ставку, як бачите, вода вже не є прозора, така як була на, в кінці осені, а мутніша. Набираю одну третю води зі ставка і решту виливаю в неї воду з рибою, яка приїхала прямо з рибгоспу. Таким чином риба пробуде п'ятнадцять хвилин у цій воді, і за п'ятнадцять хвилин я добавлю ще води зі ставка, щоб вона дійшла до і звикла до тої температури води, яку я буду запускати. Так роблю з кожною тарою води. І поки вода настоюється, я йду до машини, щоб принести ще відра з більшим коропом.
Там вже риба повністю готова до запуску. Так. Вже двічі поміняв воду. Так що ставлю відро і починаю зариблювати, бо вже от амурчики починають відходити. Так, тут я лишив пару дошлячків, які погано почувалися. Відпускаємо їх. Не хоче. Не хоче. Так. То, що не буде плисти, я зберу і відстійник. Так, починаємо. Починаємо з карасів. З коропів, вибачаюсь. Оп. Так, ломиться аж. Озеро. І пішли. Пішли. Що не, не буде плавати, я візьму і відстійник. Так. От. Пішли маленькі. Так. Так правильно запускається риба. Так, ну що воно береться плавниками до сачка, тому решту я просто вилию. Візьму і ось вилию. Так, пусто. Другим відром зробимо таке саме, зразу будемо виливати. Вода вже двічі міняна, то вона мала би дійти. Температура води мала би бути схожою, яка є в озері. Так, вилив.
Що у нас залишається більший короп, я його візьму на інше озеро. І амурчики товстолоби. Я зараз відділю сусіду трошки. І далі покажу, як запускаю. Сусіду от склав коропа і амура, і лишилося в мене ще два відерка. Тут товстолобик є, і короп маленький, і амур. Так, тут ще є якась така цікава риба, яку я не знаю, що це таке. Так. Запускаємо. Запустили. Одна штучка, яка є в мене така цікава. Чесно кажучи, я не знаю, що це таке. Або подивитися, мені соромно, але я не знаю, що це за риба. Я їй дам відстійник. Подивлюся по інтернеті, може хтось мені підскаже, що це за риба. І тоді вже вирішу, куди її запускати. Так, а ще залишається з цього відра трішки. О, все. Все, запустив. Частина плаває поверху. Запущу в нижнє озеро. Позбираю то, що плаває поверху, і дам його відстійник. Норми зариблення. Скажете, я забагато заробляю? Так, дійсно забагато. По нормі зариблення я вам скажу в кінці, коли зараз запущу в нижньому озері коропа, щоб вже не чекав стільки часу, бо пройшло майже дві з половиною години відтоді, як я його купував в рибхозі. Я розкажу, які мають бути норми для таких озер.
Це ми вже на другому озері пішли запускати більшого коропа. Знову мене підвів мікрофон і прийшлося звук коментування перезаписувати. Тут є приблизно дев'ять кілограмів коропа, короп наважкою сімдесят грам. Це запущу в цей ставок орієнтовно сто сорок коропів. Почав я запускати коропа за допомогою сачка, але оскільки він був плавниками зачіпався за сачок, і щоб не травмувати рибу і полегшити собі завдання, сачок я відставив на бік і запускав, виливаючи рибу прямо з відра. Так буде швидше і менш травматично для риби. Короп є різний, ось попався один пошкоджений, я його відкинув на бік, щоб він, якщо навіть виживе, щоб не заражав інших риб, оскільки пошкоджена риба легко починає хворіти і потім переносить своїх, свою хворобу для, для здоров'я риби. Серед коропів попався один амур, Приблизно сто грамові в озері вже є. Два амура орієнтовно на кілограм і вісімсот грам. Це їм буде поповнення. Для цього озера більше амура наразі не потрібно, так як в ньому майже немає рослинності. Не те, що майже немає, а її фактично взагалі немає цієї рослинності. О, бачите, озеро фактично голе і для амура не буде що тут їсти. Тому я запускав сюди тільки коропа. Що не виживе, от я лишив так на годинку часу, що не виживе, я пішов.
Так, пройшла година часу після зариблення. Частина риби сплила. Якщо бачите, там штучок десять-дванадцять. І тут попід берег. Ну, сплила незначна частина. Я думав, буде більше. Я їх зараз позбираю і дам у відстійник. Так. Що я вам хочу сказати про, про норму зариблення. Ось на такий ставок приблизно двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ідеально є запустити сто двадцять сто сорок коропів, десять амурів і дванадцять толстолобів. Я вивчав і літературу, і формули, і дивився інших користувачів Ютуба, хто скільки запускає і скільки пропонує запускати. По власному досвіді скажу, що ідеально на такий ставок буде сто двадцять сто п'ятдесят коропів буде. Ну, амурів десяток і дійсно з дванадцять толстолобіків. Що я запустив в це озеро і що запустив в нижнє? Тут запус-, запустив я близько одинадцяти кілограма однорічкої карпа. На кілограм йде орієнтовно сімдесят штук, тобто приблизно сімсот п'ятдесят коропів. Це є багато, дуже багато для такого озера. Нехай зараз з-, витягну штук двадцять-тридцять тих, що повспливали. Ось бачите, на дальньому плані і там. Все одно це буде вище норми в чотири рази як мінімум. Для чого я це зробив? Планую, щоб до кінця літа, початку осені цей короп і амур підріс. І я почну його виловлювати на удочку, у відстійник. У мене там унизу відстійник, я вам показував.
І з відстійника буду запускати у два безхозні гірські озера. Озеро глибоко в горах з чистою, перечистою водою. Я їх хочу трішки зарибнити. В свій час я трохи там виловив риби. Там, правда, карась золотий і голавль. Але е, я два роки тому запустив буквально по двадцять штучок коропа і щучки в ці озера, і цієї осені я планую ще трішки зарибнити. Тобто займуся волонтерством рибним. Скільки виловлю, не знаю, ну планую штучок сто-сто п'ятдесят виловити і запустити. Але це буде кінець літа, початок осені. І як буду це робити, вам обов'язково покажу і подивлюся з цим відео. В нижнє озеро, ось воно на дальньому плані. Я запустив вже коропа сімдесят-вісімдесят грамового. Я запустив їх приблизно також десять кілограм, на кілограм йшло п'ятнадцять штучок, орієнтовно десь сто п'ятдесят штучок запустив. Це ідеально. В цьому нижньому озері там є двадцять коропів, мінімум двадцять коропів від сімсот грам до кіло сто. Є чотири великі, чотирикілограмові коропи. Є два, два амура, це точно, і є з двадцять толстолобів. Толстолобів там в ньому забагато, але нічого, внормуємо. Запускав в нижнє озеро більшого коропа, оскільки ще припускаю, що могла хоч одна щучка лишитися, щоб вона не, не повитовкала. Тобто нижнє озеро зарибнив в саме раз. По власному досвіду скажу, що п'ятдесят коропів на таке озеро це дуже мало. Ну, двісті, можливо, забагато, але десь в районі сто п'ятдесят буде раз. У мене вода протічна, товстолоб не буде тут дуже рости, він і не росте, тому я його не запускав. Поміж амурами було декілька толстолобиків. Ну, я на них особливо не надіюся. Потепліє до градусів п'ятнадцять, щоб було в день, почну рибу годувати. Як буду годувати, чим буду годувати, все вам також покажу, поділюся з цим. Зараз повиловлюю цих жмурів, як то кажуть, і покажу про відстійник і ще дещо про нього розкажу. Але це буде вже в наступному ефірі. До зустрічі!